Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Здавалося, що з Арестовичем уже все ясно, але так званий політдіяч ні дня не може прожити без чергового зашквару. В Ютубі з'явилося нове відео, яке виклало шквал обговорень. Цинічно він заявляє, що лишається при совісті, а чи вона в нього ще хоч лишилася, питання відкрите. Навіть якщо народ понесло не туди, тобто він таке світило України, єдиний свідомий громадянин, а усі решта темнота. І тут увага, Арестович вирішив констатувати етапи свого падіння з 70% довіри народу до 70% недовіри. Це що, жарт якийсь? Вирішив похизуватися своїм дном, хоча дивуватися нема чому. Отже, перший етап падіння Арестовича вступився за хороших росіян у той час, коли українці люто ненавидять усю їх націю, адже вони прийшли вбивати, грабувати і принесли тільки горе в нашу країну. Здається, то не народ понесло не туди, а Арестовича. Так він ще й пообіцяв і надалі їх захищати, адже це питання прав людини. А от про права українців Олексій забув. Радимо йому переїхати на Росію і там захищати руський народ. Другий етап не менш цікавий. У той час, як українці здригаються від висловлювання Арестовича в сторону української культури і мови, він вважає це просто рицарським учинком. А ви знали, що перехід на українську мову – це просто тренд, а не свідомий вибір громадян? Ах, і так усе навколо брехня і наклеп на нього. Він ж стоїть на стороні совісті, а усі навколо тільки й думають, як знищити такого чесного, порядного Арестовича. Не забув Арестович підкреслити, що усі його заяви – це політкампанія перед виборами. За його даними, в нього аж 11% прихильників, і навіть якщо на вулиці почнуть на нього плювати, а до цього лишилося усього кілька кроків, бо українці довго терпіти не будуть, він все одно лишиться при своїх наративах. А наративи в нього, як ми бачимо, проросійські. І майже фіналочка. Арестович прямо сказав, що чхати він хотів на думку українців, ну це ми вже давно зрозуміли. А що робив, так і буду робити далі, резюмував він. І взагалі, якщо навіть він буде діяти в інтересах українців, які борються проти усього ненависного нам російського, то як він буде потім дивитися собі в очі, адже піде сам проти себе. Яке швидке перевзування. Згадаймо Арестовича на початку війни, який був уособленням віри в ЗСУ, перемогу, щебетав на українській мові, а тепер що сталося? Можливо, з'явилися прокремлівські куратори. А як інакше можна пояснити повний повтор розпропаганди? В Арестовича кожен день добрий день і одне те саме – пробивати дно ще більше. Нагадаймо, як він на днях заявив, що націлився на вибори в Україні та планує приймати в них участь. Арестович сказав про те, що після закінчення повноважень чинного президента Зеленського 31 березня наступного року має бути проведено вибори. Він так розійшовся, що констатував узурпацію держвлади. Будь-яке перенесення президентських виборів будуть вважати узурпацією влади в українському суспільстві, ну або в якійсь його частині, заявив він. От цікаво, як легко сидіти за кордоном і критикувати усе і вся в діяльності Зе Та ОП, а не взяти та хоч щось зробити для країни, замість того, щоб тільки язиком тріпати по всіх ефірах. На відміну від нешановного Арестовича, Зеленський робить усе можливе і навіть неможливе для пришвидшення перемоги України і діє лише в інтересах країни. Після величезної маси нехитрих заяв він поставив жирну крапку в своїй демагогії. Бідний Арестович, виявляється, перебуває в конфлікті з ОП і зайняв опозиційну позицію як справжній герой один проти всіх. Ну тут і так зрозуміло, що він не дарма не потрібен ОП після усіх скандалів і кринжових західів. Скільки скандалів навколо Арестовича останнім часом, а він далі спускається нижче і нижче. В СБУ дуже багато роботи буде з ним, так що час завершувати свою недолугу передвиборчу кампанію і заткнути рота. Такого сміття нам в країні не треба. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.